Можна зрозуміти насправді тих людей, які називають переселенців з тимчасово окупованої території або прифронтових територій біженцями, тому що вони біжуть від війни, але з юридичного боку їх коректно, коректно називати внутрішньо переміщеними особами, тому що в міжнародному праві, в принципі, в українському законодавстві існує поняття біженець як особа, яка перетнула міжнародний кордон через побоювання стати жертвою переслідувань і не хоче або не може користуватися захистом своєї держави, тобто держави своєї громадянської належності. Це не той випадок, який зараз існує щодо переселенців, там, наприклад, з Донецької області, які живуть зараз в Одесі, тому їх коректніше називати саме як внутрішньо переміщені особи. А статус внутрішньо переміщеної особи, він підтверджується відповідною довідкою. Людина може її оформити в районному управлінні соціального захисту населення. Для цього потрібно паспорт та прописка на окупованій або прифронтовій території. Це не викликає жодних проблем. Проблеми існують якраз в інших сферах, таких як розміщення тих людей, отримання тимчасового житла. А це проблеми юридичного характеру, такі як реєстрація дітей, що народилися на тимчасово окупованих територіях. Це проблема отримання документів і відновлення тих документів, які лишилися там. Це в нас проблеми фіксації руйнування або пошкодження майна. Тобто це такий цілий пласт проблем, з якими люди стикаються, і, в принципі, вони без якоїсь сторонньої допомоги від держави, від міжнародних організацій, від локальних організацій, вони не можуть самі справитися з тими проблемами, і тому саме їм потрібна допомога. Насамперед варто піти до районного управління соцзахисту населення і податися на отримання довідки внутрішньо переміщеної особи. Вже потім, в залежності від потреб, можна звернутися до організацій, до гуманітарного штабу, які, в принципі, першочергові речі вони ж зможуть надати таким людям. Все інше вже залежить від самої людини, від того, чим вона хоче займатися в Одесі.